Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю. Доброго настрою на весь день бажаю.
Сьогодні до нас по допомогу звернулися Михайлик та Петрик. Річ в тім, що вони загубили свою іграшку і не можуть її знайти. Діти, а як ви думаєте, що ж це за іграшка? Дізнатися ви можете, якщо відгадаєте загадку. Плига-плига цілий день через лаву, через пень, через кущ і через квіти. Що за іграшка це, діти? Ну, звісно ж, це м'яч. М'ячі бувають круглої і овальної форми, виготовлені з різного матеріалу – з гуми, із силікону, із пластмаси, шкіри, залежно від виду спорту чи призначення цього предмета. А які ви знаєте ігри, у яких використовується м'яч? Так, це футбол, волейбол, теніс, баскетбол, гольф, регбі, водне поло. Ось який м'яч виявляється важливий. Діти, я вам пропоную зробити для Михайлика і Петрика м'ячик, щоб вони з ним грали і не сумували. Але спочатку підготовимо руки до роботи, зробимо пальчикову гімнастику.
М'яч рукою я стискаю, відпускаю, натискаю. Буде сильною рука, ніби швидка я ріка. Тепер іншою рукою. М'яч рукою я стискаю, відпускаю, натискаю. Буде сильною рука, ніби швидка я ріка.
Для роботи нам необхідний аркуш білого паперу, простий олівець, фломастер, клей та кольоровий папір такого кольору, який вам подобається. Простим олівцем малюємо м'яч.
Фломастером наводимо контур. Від кольорового паперу відщипуємо малесенькі шматочки. Такі ж самі дії виконуємо із папером інших кольорів. Заготовки ми з вами зробили. Тепер намазуємо клеєм одну частину м'яча і приклеюємо до неї подрібнені шматочки. Трішки придавлюємо, щоб гарно приклеїлися. Продовжуємо виконувати такі самі дії із іншими кольорами. Який чудовий м'ячик у мене вийшов! Мені цікаво, які м'ячики вийшли у вас. Надсилайте фото ваших робіт. Михайлик та Петрик будуть чекати. Дякую вам, діти, за старання та добре серце. До побачення! До нових зустрічей!